Доброго вам, громада. Привіт всім, всім, всім моїм підписникам Єланецької громади, всім, хто мене знає. І так, у нас звіт від 406-ї артилерійської бригади. По-перше, хотів подякувати всім, хто долучився до даних зборів, хто підтримує мене, хто підтримує військових. Тобто це і Максим Бажал, і громадська організація UFI for Good, це Шестакова Інна, це багато інших людей, дівчатка з вашими золотими ручками, що в'язали носочки. Всім, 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 всім велика подяка. І дякую тим людям, що біля мого магазину кидали у баночку, завдяки вам були придбані речі, які теж там у коробочках для військових присутствує. Всім велика-велика подяка, бо завдяки вам ми можемо допомагати нашим хлопцям. І пам'ятайте, разом до перемоги, крокуємо далі.
Бажаю міцного. Хочемо висловити вдячність Павлу Ткаченку, нашому волонтеру, знайомому, який нам надав прибор для очищення води та багато всього всяких потрібних нам приколів. Носки, подушечки, таблетки, мівіну, бафи, заряджальні пристрої. Дякуємо тобі, Павло, бережи себе. Включай.